Ми до цього довго йшли, та нарешті вже дійшли. Ми косарик отримали завдяки вам, дорогенькі. Одна з моїх основних цілей нарешті вже збулась. Завдяки вам, мої друзі, вже косарик в мене є. Дякую вам усім. Пишіть коменти, вподобайки ставте. Багато хейтерів я маю, але все ж таки не здаюсь. Я з Хакплеєм, Мисеєм, Вишневецьким Талером і з студією танків, ну і звичайно з Тостером прагнули бути відомими, та не у всіх це вийшло. Плюс дякую адмінам групи, за якою вони дивились, щоб у правила не були порушені. А особливо з цим справляється Закстер, та й і взагалі чувак. Дякую велике тобі. Дякую вам усім. Пишіть коменти, вподобайки ставте. Але ж все це почалося за одного відео. Дякую всім тим, хто мене підтримували. Мої друзі, родичі, знайомі та тварини. Дякую вам всім за вашу допомогу. Коротше, дякую вам за 1000 підписників. Я дуже вдячний вам. Я буду старатись вас далі радувати своїми відео. Ми до цього довго йшли, та нарешті вже дійшли. Ми косарик отримали завдяки вам, дорогенькі. Надіюсь, вам трек сподобався і всім до побачення.